Будь ласка, заходьте, скоріше заходьте. Усе, що згубили, шукайте й знаходьте. Я все покажу вам, що є на полицях. Ви тільки, будь ласка, уважно дивіться. Можливо, на котрійсь із наших полиць ви знайдете те, що згубили колись. Отут на полиці загублена совість. Гадаю, вона в нас лише тимчасово. Без неї ж не можуть дорослі діти і тижня прожити на білому світі. Згубив її хлопець, який тишком-нишком малому на дворі підставив підніжку. У іншого хлопця м'яча одібрав, сусідці по парті малюнок порвав. А тільки спитають у нього, навіщо? Провину він звалить одразу на інших. Тому ні в дворі з ним, ні в класі не грають. Гадаю, він скоро до нас завітає. Ну от, подивіться, а що вам казала? Уже поспішає по совість хазяїн. Ця совість, я бачу, належить тобі? Будь ласка, бери, але більш не губи. А тут на полиці роззява з роззяв. Найкращий ловець і винищувач гав. Давно вже усе він забув і прогавив, забув школярські обов'язки й справи, забув десь портфель, рукавички красиві, забув і про те він, що мама просила. А якось на гаву так рота роззявив, що сам загубив себе, бідний роззява. Ще й досі дивується всюди народ. От хлопця зоставсь лиш роззявлений рот. Як тільки зустріне його хтось із вас, скажіть, щоб зайшов за собою до нас. А онде в куточку далекім і темнім лежить і страждає загублена чемність. Страждає за хлопця якогось страшенно. Він лізе в тролейбус, немов навіжений. Всідається й дума. Усі ви хоч трісніть, ні за що у світі не встану я з місця. Він запросто дівчинку може принизить. Для нього повага до старших дурниці. Тому то й страждає так гірко та вперто, загублена чемність, що може й померти. Шепоче про себе: спасибі, будь ласка, таким голосочком, що й слухати важко. Привітно киває голівкою всім і всім поступається місцем своїм. Візьміть її швидше, я дуже вас прошу, бо може бідаха загинути просто.
Це сміх розвеселий. Сидить і регоче, неначе його безперервно лоскочуть. І всі, хто поглянуть на згублений сміх, так сильно сміються, що валяться з ніг. Лежать і регочуть, забувши про тишу, а сміх от того утричі смішніше. От тільки хазяїн його у зажурі од ранку й до вечора ходить похмурий. Не біга, не гра, не співає, не скаче, а сяде в якомусь куточку і плаче. Хай швидше до нас завітає за ним. Невже йому весело жити сумним? Як бачите, є в нас на що подивитись. Тому не соромтесь, дорослі та діти. Будь ласка, заходьте, скоріше заходьте. Усе, що згубили, шукайте й знаходьте. І все, що вам треба, скоріше беріть. І більше ніколи в житті не губіть.